Сьогодні у нас тридцяте липня, постійна комісія селищної ради з питань депутатської діяльності, земельних відносин, житлово-комунального господарства та законності починає свою роботу. На комісії присутні Коваль, Косаревич, Індесян, Петренко. Кворум для проведення комісії є. Відкриває комісію веде голова Коваль. На порядок денний у нас виноситься два питання. Є якісь запитання до порядку денного? Немає? Тоді розпочнемо. Перше питання. Про внесення змін до договору оренди землі за кадастровим номером дев'яносто двадцять два та укладення додаткової угоди з Громом Євгенієм Миколайовичем.
Надійшла повторна заява.
Інформує Євгенія Миколаївна.
Гром Євгеній Миколайович нас просить розглянути повторно звернення його заяву щодо внесення змін діючого договору оренди. І виклавши, замінивши пункти в договорі, а саме замінити з Кіровоградської, з Головного управління Держгеокадастру на Устинівську селищну раду, нормативно-грошова оцінка станом на двадцять п'ятий рік, викласти в наступній редакції пункт, що інші необ'ємні частини договору є агрохімічний паспорт, який він розробив, замінити відсоток з восьми на дванадцять і продовжити термін дії плюс сім років, тобто взагалом чотирнадцять. І в подальшому не виконувати пункти вісім тринадцять і вісім сорок чотири, а саме не виготовляти агрохімічні паспорти. Просто, ну, що кожні три роки, відповідно до договору, він їх должен виготовляти. Він раз виготовив і просить в подальшому їх не виготовляти, адже вони не несуть великої відповідальності. Зараз всі вносять і за ґрунтами слідкують самі.
Шановні члени комісії, ставлю на голосування це питання.
Проект рішення оприлюднений.
Любов Петровна, вони пішли на співпрацю?
Будуть запитання?
Ну, треба участвувати в громадському житті.
Совершенно верно.
Так що, якщо люди йдуть, будемо підтримувати.
Голосуємо. Хто за? Один, два, три. Проти? Утримався. Відсутні. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння, випасання худоби Костенку Сергію. Інформує Ірина Михайлівна.
Костенко Сергій Миколайович на території Устинівської селищної ради для сінокосіння випасання худоби, так як він планує розводити худобу. І надійшла повторна заява щодо надання дозволу на розроблення проекту шість гектар для сінокосіння і випасання худоби, формування земельної ділянки дається дозвіл.
Будуть запитання по цьому?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Один, два, три. Проти, утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Так, на цьому питання по земельній комісії закінчилося.
У мене питання до, цей,
Наступне. Да.
Ну, чи ти не піднімися, я тобі винесу.
до голови. А Ворошиловська ця земля, що ми там під цей, не звертався до нас?
Все, хранись там восемьдесят.
Ні, ще не Жури, да?
Хорунжий, да.
Ми йому написали е, в попередній сесії шістдесят шостий лист і відправили почту. Він його просто ще не отримав.
А, ну все зрозуміло. То- Тобто це наші місцеві.
Вони він же ж столиць.
Гром і Тесленко.
Да.
В різному були запитання?
Немає.
Все, тоді наша комісія роботу закінчила. Дякую всім за увагу, за присутність і наступне.